Казка «Басейн». Трапилося щось страшне. Був дуже спекотний день, і одному з двох мишенят-близнюків захотілося скупатися. Вода в струмку була свіжа і чиста. Мишеня стрибнуло в нього, та вже булькнувши у воду, воно раптом зрозуміло, що не вміє плавати. «О, мамо, мишко, я тону!» Воно перебирало лапками у воді, та течія вже підхопила його, щоб понести кудись далеко. Та, на щастя, де не взявся їжак. «Тримайся!» – крикнув він, простягнувши мишеняті стебло квітки. Мишеня вхопилося за нього і якимось дивом, дякуючи їжаку, повернулося на берег. Біди не сталося. Лісові тварини не хотіли, щоб подібне повторилося. Серед нас тільки видра, бобер і жаба почуваються добре як у водоймищах, так і на суходолі. А літо он яке спекотне. Нам теж іноді хочеться освіжитися. Але треба зробити щось таке, щоб ніхто не потонув. «Зробімо басейн», – запропонував бобер і, вийнявши папір, олівець і лінійку, став робити розрахунки. А зробивши їх, наказав: «До роботи, копайте ось тут». «Тут? Але це галявина, тут зовсім немає води». Я сказав, копайте, вам же кортить поплавати в басейні. Так, так, загукали всі хором. Ну тоді берімося до роботи. Тварини викопали три чималі ями різної глибини. Ями були розділені берегами. Вода зі струмка текла через невеликий канал і наповнювала їх. Таким чином утворилися справжні басейни. Ура! Раділи вони. Тепер у нас є аж три басейни. Але ж будьте обережні, попередив бобер. Поки що ми користуватимемося лише одним, що посередині. Вперед та не бійтеся, не потонете. Це було справжнє свято для всіх тварин. Жаба одразу ж побудувала трамплін, а дрізд перетворив своє гніздо на човен, на якому плавав з двома мишками-сестричками. Третя ж мишка лишалася на березі з рятівним колом. Видра весело пірнала, плавала під водою, а потім, бавлячись, перекинула човник з бляшанки, на якому плавав жабун. Той хоч і не вмів плавати, але трохи злякався, тому скочив на берег, невдоволено щось проказавши в бік видри. «Увага! Водяна куля!» – вигукнув жук-олень, проносячись на водяних лижах, зроблених зі стулок квасолі, у які були впряжені джмелі.
Звільніть дорогу, я зараз пірнатиму, повідомила жаба. Які ж вони всі галасливі, пробуркотів під ніс чорний щур. Він насолоджувався відпочинком, лежачи під парасолькою. Мурашки плавали на двох човниках із горіхової шкарлупи. Добра гусінь правила їм за місточок. А хомяк той зручно вмостився на черепаховій спині. Як же добре ми зробили, побудувавши басейн. Хіба ми могли б отак насолоджуватися літом, тішилися сонечком і водою усі лісові тварини. Утім, бобер не відпочивав. Вони з їжаком вимірювали глибину інших басейнів. Пуф! Видихнув бобер, випльовуючи воду. Це басейн дуже глибокий, ним користуватимуться тільки досвідчені плавці. А їжак, записуючи цифри вимірів, не втримався і з обуренням вигукнув. Трясця! Та чи перестануть коли-небудь співати цикади? Це вже набридло їхнє сюрчання. Тим часом жаба вирішила організувати школу плавання. Я бачила на вас плавальні шапочки, сказала вона мишенятам-близнюкам. Але вам бракує стилю. Ви плаваєте, як миші. Годі щось і додати. Але як же багато стилів, і вам також треба знайти свій. Є плавання брасом, на спині батерфляй. Кожен стиль унікальний. І пам'ятайте, у плаванні найголовніше дихання. Тобі, жабо, плавати легко. Хотілося б, щоб ми теж навчилися правильно плавати, сказали миші. Сміливіше, підбадьорила жаба мишей. І, подумавши, пообіцяла, я обов'язково навчу вас плавати. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.